Розкажемо вам сьогодні про спеціальні засоби, про які раніше ніколи не розповідали. Це спеціальні засоби для зони навколо очей, які приберуть втомлений вигляд, приберуть темні кола та нададуть додаткове зволоження. Почнемо з вашого улюбленця від бренду iS Clinical, який буде усувати набряклість під очима, освітлювати темні кола та насичувати шкіру орбітальної зони вологою. Крем-контроль від бренду Demax буде зміцнювати тонку шкіру преорбітальної зони, боротися з ознаками втоми та недосипання, освітлювати шкіру та робити ваш погляд свіжим. Transformation крем від бренду Jean Marini використовує запатентовану комбінацію факторів росту та пептидів для помітного поліпшення текстури та відновлення гідрації в зоні навколо очей. Мікрофілер від бренду Ella Bachet призначений для омолодження та насичення шкіри. Робить шкіру пружною, підтягує контур очей, покращує кровообіг та вирівнює мімічні зморшки завдяки зручній насадці масажеру, за допомогою якої крем легко наноситься та вбирається.